Доброго ранку, малята! Рада вас вітати. А послухайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. А хто це? А ну давайте подивимося. О, добрий ранок! Малята, подивіться, що я вам приніс. Так, яблучко. Яблучко я йшов у саду і знайшов яблучко. Ну, мені треба ще багато для моїх маляток. Допоможемо, дітки? Так, їжачок, сідай. Ой, подивимося, яке яблучко. Ну, давайте роздивимося, яке воно. Кругле, котиться, червоне, солоденьке. Ми тобі зараз намалюємо. А зараз, малята, ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Ось так наші пальчики вже готові малювати. Ми будемо малювати червоною фарбою кругле яблучко. Будемо малювати пальчиком. Пальчик макаємо фарбу, набираємо і малюємо ось на дерево яблунька. Ось такі гарні червоні яблучка. Ось так. Ось так, бачите, багато буде і вистачить для їжачків маленьких. Ось так, дітки. Попрацювали, потім ручки витерли, серветку, а потім ще помиємо. Подивися, їжачок, як багато яблучок, всім твоїм малятам вистачить. Багато чи мало? Багато. Дякую, малята. До нових зустрічей!